Іди. Злазь. Настоящі коти злазять, бігають по цьому горіщу в твоєму возрасте, як ёлки-палки. Давай. Ага, думай. Думай. Ми всі тут. Давай. Біляшка. Давай, давай, злазь. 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 О. О. Давай, следующий ход роби. Роби следующий ход. О, молодец. Молодец. О. Движняк є. Соображаешь. Давай, давай, давай. Соображай. Всі коти там злазять, нічого делать. Приг-приг і все. Куди ти вертаєшся? Не вертайся. Давай. Давай ще. Ой, ой, який ти умница. Да. В тебе більший переляк там. Чим ти. Давай, давай. Ось Муся дивиться. О, як ти соображаєш. Давай, давай, давай. Ой, молодець. Дивися, всі дивляться. І зайка дивиться, і Муся дивиться. Ось дивися, як ти учишся злазить з горіща. Да. Оп ти! Ой, ти ж молодець. Біляшик. Що, в шокі, да?